Хочу спробувати, як воно жити нормально.
Це 38-річна Ніна з Київщини, і в неї вада серця з народження. Згодом та зіпсувала і легені. Жінка майже втратила надію на повноцінне життя, їздила по закордонах і навіть не підозрювала, що квиток у нове життя зможе отримати тут, в Україні.
Їздила в Індію, прочекала 9 місяців, але доля так склалася. Дуже швидко, дуже неочікувано цей шанс. Я думаю, що це в руках Бога. Я вірю, що хтось веде, і вірю, що все буде добре.
Після довгих 15 років очікувань Ніна нарешті отримала шанс на нове життя. Саме їй вперше в Україні пересадять комплекс серця-легені і проведуть таку операцію у Львові.
Ми хвилюємось не менш за вас, повірте мені, і хочемо результату, щоб був кінцевий результат гарний.
Серце і легені Ніні дістануться від 18-річного донора, який трагічно загинув у ДТП. Родина ухвалила важке рішення віддати органи іншим людям.
На жаль, хлопчина їхав просто на велосипеді, повертався додому під вечір, був збитий машиною. Травма виявилася несумісною із життям. Ми констатували смерть мозку, і була дуже тяжка розмова із рідними, для яких це втрата дитини. І мама дала згоду на посмертне вилучення органів для порятунку життя іншим пацієнтам.
Крім серця, легень також пересадили печінку та дві нирки. Одну з них отримала дитина. Загалом шанс на нове життя одержали 4 людини. Операція Ніни тривала 10 годин. Серце і легені запрацювали на операційному столі. Нині пацієнтка в реанімації у стабільному стані. Попереду важкий шлях відновлення. Операцію Ніні проводили медики лікарні святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова спільно з командою директора Інституту серця МОЗ України Бориса Тодурова.